Так, запускаємо нашу програму Xpadder. Бачимо такі дві вкладочки, ліворуч і праворуч є. Ліворуч це у нас для геймпадів вкладка, тут у вас їх може бути декілька, а праворуч профілі під них. В мене є налаштований файлик і профіль, я вам зараз покажу. От такий у мене є один контролер наразі. Запускаємо його і бачимо, що завантажились кнопки, але не завантажений зараз профіль, тому вони білі. От, підвантажуємо наш профіль. У мене є отакий профіль, і бачимо, що я отак от налаштував свій геймпад з от такими функціями на кожній кнопці. От. Далі ви бачите, що знизу є отакі вкладочки. Тут можна для кожного профіля зробити декілька вкладок. Зараз зробимо це з самого початку, як це налаштовується. Натискаємо New і бачимо ось таке віконце. Натискаємо стік і натискаємо на нашому стікі ліворуч і вверх на лівому стікі. І так само натискаємо галку на правий стік, ліворуч і вверх. Все, стіки у нас під'єдналися. Далі ми обираємо вкладку Хрестовина і натискаємо на хрестовині ліворуч, праворуч, вверх. Так, є у нас отака хрестовина. Далі ми налаштовуємо наші кнопки, будемо налаштовувати. Виставляємо, як нам зручно. І натискаємо на нашому геймпаді всі кнопочки, які ми хочемо налаштувати, щоб вони були активні. Тобто просто на них натискаємо, вони з'являються на нашому екрані, і далі ми їх розсуваємо таким чином, щоб нам було зручно, щоб кнопки відповідали нашому геймпаду. Візуально ось так розставляємо. Далі додаємо ще кнопки, натискаємо в центр стіка, з'являється у нас кнопочка на правому стікі. Далі натискаємо на лівий стік. І ага, бачу, що трошки невірно розставив кнопки, тобто не відповідають. Ну, тут вже ви побачите. Так, ага. От клацаю, розумію, що трошки теж переплутав кнопки. Все, зараз поставимо як треба.
Все, тепер всі кнопочки правильно працюють. От. Хрестовина працює. Далі ще нам треба додати кнопки Start, Select. Далі додаємо кнопки ще ті, що зверху у нас на геймпаді є. Праворуч, ліворуч. І в нас на цьому геймпаді також є тригери. Натискаємо на тригери. Все, додали лівий та правий тригер. Далі натискаємо на ОК. Так, угу. Так, натискаємо і бачимо, що завантажились от такі білі кнопки. Наразі нам треба до кожної нашої кнопочки прив'язати кнопку з клавіатури. Тобто, в залежності від того, що вам потрібно. Натискаємо на кнопку, завантажується клавіатура, і ми можемо до кожної кнопочки прив'язати кнопку відповідну з клавіатури. Ось таким чином просто беремо і обираємо для кожної кнопки відповідну кнопку на клавіатурі. Тобто, то вже ви дивитесь, що вам потрібно, в якої грі, яка кнопка за що повинна відповідати, і просто налаштовуєте. Наразі я просто вам показую сам принцип. Тобто, от, наприклад, можна поставити при центральному натисканні на стік права кнопка буде мишки спрацьовувати, а на лівому стікі буде ліва кнопка мишки спрацьовувати. Нібито ми мишкою натискаємо під час гри. Ну і от таким от чином натискаємо і прив'язуємо всі кнопочки. Ви можете прив'язати будь-яку кнопку, але, звісно, дивитесь те, що вам потрібно, тобто в самій грі дивитесь, які кнопки вам необхідні і за що вони будуть відповідати на вашому геймпаді, і вже натискаєте їх до ваших вимог.
От. Так, обираємо кнопку Start, кнопку Select, ну, нехай буде Escape. Ось так. І тут ще в нас залишились тригери. Ну, хай буде Page Up, Page Down. І тут щось, ну, нехай буде F1. І, наприклад, F2. Все. Тепер ми бачимо, що у нас в закладочках різні, бачите, налаштування є наших кнопочок. Нам треба тільки зберегти наш профіль. Або взагалі як новий контролер. Давайте контролер збережемо повністю. Тобто у нас був один, а ми зараз зробимо ще, нібито у нас то інший контролер. Save As і пишемо там якусь іншу назву для нашого контролера. Все. І зберегли контролер. І натискаємо ось на цю кнопочку, щоб зберегти наш профіль, або можна зберегти як новий профіль. Збережемо як новий профіль для нашого контролеру. Ось так зробили. Все. Ми зробили все, в принципі, що нам необхідно. Тепер ми можемо обрати будь-який наш контролер. У нас їх тепер два. Цей і цей. Ну, виберемо цей, той, що перший був. І бачимо, що підвантажився наш новий профіль. Або старий можемо вибрати. Це той, що був старий профіль. А зараз можемо просто обрати наш новий профіль. Той, що ми робили разом. На п'ятій вкладці. Де п'ята? Ось тут. От то, що ми щойно робили. Ось от таким чином. Якщо ми виберемо інший контролер, давайте от інший контролер, ну, наприклад, той, що ми зберігали, то, в принципі, ситуація та сама, ми просто обираємо вже для цього контролера якісь профілі. Ось от таким чином ми налаштовуємо.